Готель nooe, як на мене, не п'ятірка, а четвірка, хоча в розкладі стоїть як п'ять зірок. Е, нагадаю, мене звати Алла Глива, я туристичний експерт та власник туристичних компаній Турбар Лаунж. Підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвоник, щоб не пропускати актуальні огляди. Тож, Morning. Thank you.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before.
Готель nooe. Зараз я знаходжусь на території водних віл. Чесно, такий е, в лапках шок-контент, тому що це вперше я бачу водні вілли на Мальдівах, двохповерхові. Мало того, що вони двохповерхові, можливо, всередині дуплекс. А, я вам, звісно, це далі покажу, але ось так вход на два номери, не знаю, на рахунок приватності і усамітнення, якщо ви приїхали парою, якщо сім'єю, мабуть, ок. Ну, такого я реально ще не бачила. Двохповерхові водні вілли, і вони поділені на два номера, тобто не прям приват-приват, скажімо так. Ну, подивимось, що там всередині. Water Villa, дуплекс. Спочатку я вам покажу. Ой, який чудовий вихід. А, терасу, басейн. А, як чудово, душ прямо на терасі. І ось такий вихід до моря. Другий поверх виглядає ось так. Прямо гардеробна. Направо санвузол. Ой, є чудова джакузі. І ліжко в спальні просто за таким фронтальним нереальним видом на море. Тут, до речі, можна виходити на балкон та любуватися краєвидами. Що я вам можу сказати? Вілла всередині мені навіть сподобалась. Неважливо дійсно, що це як виглядає як дуплекс. Дійсно є така собі приватність. Єдине, що може бути, це якщо плаваєте ви, плавають ваші сусіди, ви можете зустрітися в океані, як то кажуть, поряд з віллою, але по суті приватність є. Я думала, все-таки дуплекси виглядають трохи по-іншому. Максимальне розміщення в таких номерах три плюс один, тобто чотири персони можна, або два плюс два, звісно. Ну, але максимально чотири дорослих не можна, тільки троє дорослих плюс дитина.
О, чудово. Вілла на шість максимально людей, але така достатньо велика. О, які чудові шезлонги. Про сім'ю. Тут є дитячий міні-клуб. До речі, готель працює або на фулборді, або на все включено. Номера, чесно вам скажу, простенькі. Раз уже я вам розповіла про водні віли, давайте про звичайні номери, в яких ми живемо. Не дуже мені подобається, що вони невеличкі, це ще ок. Наразі пусті міні-бари, але обіцяють з жовтня вже їх заповнювати. Якщо ви на фулборді за доплату, якщо не все включено, там а, буде вже якась начинка. Ну і мені не дуже сподобалось, що всі, звісно, номери, які виходять до пляжу, немає ніякого ні душу для ног, чи я не знаю, як правильно сказати, ні горщика з черпачком, як в інших готелях Барсело, наприклад, де можна сполоснути ноги, тож купа піску в номері. Коротше кажучи, питання. Селимось. Так, ну багажник завжди на Мальдівах вже на місці. Ой, який красивий welcome to nooe. Дивіться, прям хочу вам показати, яка краса. Так. Кавоварка є. Ліжко є, міні-бар пустий. Так. Ну і невеличка тераса, два шезлонги та private пляж. Дивіться, частина номерів може бути з ось таким пляжем. А, не знаю, чи випадково, чи не випадково нас поселили з пляжем, який в нас є. Він зовсім відрізняється від того, що можна побачити ось так. Вілли також можуть виходити на сторону, де ось такий волноріз стоїть. Two bedroom beach. Ще одна кімната.
Питання також по харчуванню. Тут, по-перше, один ресторан, де проходить обід, сніданок, вечеря. Один є а-ля карти теппаньякі, куди можна замовити по попередньому бронюванні, і всього один бар. На сніданок в обов'язковому порядку нудлс з овочами або з курицею. Ну, це просто must have майже в усіх готелях. Слухайте, ну я не врадую, звісно, але ну їсти ну нема мені тут що, ну чесне слово, да?
Взагалі не було що їсти, слава Богу, хоч кава дісталась.
<laughs> Ну не тільки кава, але насправді, ну, або гостре, або, ну, якось, не знаю, я розумію, що тут акцент на азіатських туристів, на мусульман, але наскільки я знаю, що арабський світ не любить прям вау-вау всякі spicy. А тут, якщо головна якась страва, все воно якесь гостреньке. Я грішним ділом подумала, що це така біда була тільки вчора на обід. Ні, сьогодні та ж сама історія, просто трохи інші продукти. Вечеря була більш веселіша. Сьогодні ми ще підемо на вечір в ресторан Теппаньякі. Ну, мені здається, його важко е, іспортити, да? Ну, подивимось, що тут і як. Але, ну, як по мені, за такі кошти цей готель, ну ні. Теппаньякі. Hello.
Washi place hotel, right? We are. That's what we'll have it. More veggie, more healthy. That's my mommy told to me. Ooh la la.
Сам острів невеличкий, але при цьому тут знаходиться сімдесят дві вілли в цілому. Тобто, ну, такий густо населений, якщо він буде е, заповнений на сто відсотків. Як по мені, трошки е, скучновато, симпатично, не дуже зелений, хоча готель новий, тому, можливо, можна почекати, щоб було зеленення. Е, далі немає тіні біля номеру. Е, в нас, наприклад, номер виходить на захід сонця, це, звісно, красиво, але такі прям лагунки з мішків, тобто нема такого прям просторого відчуття білосніжного пляжу. За ці кошти, мабуть, цей готель я не рекомендую. Да. А в спа, як завжди, ginger tea. Знаєте, в багатьох готелях є welcome drink, а тут welcome масаж. десять-п'ятнадцять хвилин роблять шию, плечі. Це, чесно вам скажу, було просто чудово і не хочеться йти, і хочеться відразу запитати, а що так мало? І дійсно хочеться замовити далі, бо масаж в nooe такий крутий.
Everyone, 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 hands up, hands up, hands up, hands up, hands up. And clap, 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 clap. Давай, девушка, давай, давай, давай. Clap, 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 clap. We will start with our last dance.
Kusari bahe ahali, kusari bahe ahali me ahali.
Hold you. You look so beautiful in white. And from To my very last wish, you look so beautiful in white tonight.
Добрий нам ранок на Мальдівах. Ваш може виглядати ось так, з холодною кавою в руках. Сьогодні чудова погода, погода, нарешті не дощить, сонце не сильне, є трошки хмаринки, тож, сподіваюся, спектись шансів буде мало. Але обов'язково не забувайте, не дивлячись, є хмари, є сонце, обов'язково намаститися, тому що самий кількісний запит в клініки готелів – це саме коли ви згоріли. Тож будьте обережні, гарного відпочинку, якщо вам на Мальдівах. Ну і не забувайте, якщо ви загубилися у виборі серед готелів, куди їхати, в який час, за яку вартість, на якому харчуванні та в який саме готелі, на який острів, я до ваших послуг зі своєю командою. Звертайтеся.